Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, днями було, здається, стрім. Е, Дмитро Ньюз, здається. Я випадково туди потрапила, вже майже пів програми було пройшло. Вони наживо були, е, відмічали день народження Віктора Бобиренка. І він там сказав таку фразу. Це просто я говорю, хто це сказав. Для мене Віктор Бобиренко дуже толкова людина, яка залишилася в Сумах, так і живе там в Сумах, і дуже багато зробив для Сум. Наскільки я розумію, сумчани, якщо ви тут є, підтвердіть. І так, він сказав таке. Зеленський готовий зберігати свій рейтинг, я дослівно, кров'ю українських солдат. А, е, Зеленський кричав, хоч по п'ятсот метрів, але просуваємося. Е, дивіться, факт підтвердження, в якомусь, зараз не згадаю, британському виданні, чи «Економіст» це був, чи, чи це був «Політико», я вже точно зараз не пригадаю, чи ще якісь інша. Е, вони там, коли розбирали всю банду Зеленського, вони там сказали таку, ну, не те що фразу, а що Зеленський давав накази ем, Горлівку звільнити, здається, так? Будь-якою ціною. Ну, щось таке. Дивіться, тому я можу так сказати, що ці слова, тим більше це не просто якась там людина Кремля, Подоляк якийсь, що виступає, а це людина, якій можна довіряти. І так, і так, дивимося. Зеленський, рейтинг і кров українських солдат. Ну, ви знаєте, він все зробить для того. Да, да, на жаль, на жаль, він був правий. Ну, в принципі, це і без його слів розумна людина розуміє. Його забаганки за будь-яких, знаєте, а, згадується така приказка, зустріч відбудеться за будь-яких умов, тобто за будь-якої погоди. Його забаганка має бути виконана. І навіть якщо вона кров'ю українських солдат. От дивіться, ось тут ідуть дві карти, які йдуть між ось цими двома. Ось самі дивіться. Бачите? Плач, страждання і біль. Оце страшенна біль, повірте мені. Кожен, мені здається, дуже багато людей зараз це, як би це сказати, відчули на собі. А оце от його рейтинг. От вам рейтинг. Він абсолютно все використає для своєї цілі.
Да, да. Ну і, в принципі, він, Зеленський такий, будемо говорити, що, ну, він дуже вперта людина. Згадайте, коли журналістка м, П'ятого каналу, я забула, як її звати, а задала питання про Баканова, як він почав у дротиках запутався. Ну, ну це, знаєте, це така дитяча поведінка, ну, да. Як думають про це українці? Що вони думають про це? Ну, тут табір, е, більшість українців, до речі, мовчать. Більшість українців, які про це знають, вони на фронті гинуть, вони в пеклі, ось показують. Злість. Ті, хто розуміють злість, їх бере злість. Таке поводження нашого імператора злість бере. Дуже багато людей хочуть помститися. Ось що я бачу. Ну, давайте подивимось, який рейтинг у нього взагалі. Наскільки він високий в нього рейтинг в Зеленського. Я чула, що там вже тридцять два відсотки. Ну, дивіться, рейтинг розрушається. Він його намагається зараз втримати. Угу. Заблокований його рейтинг. Хоча нам дуже багато квіточок розказують, що все прекрасно, все хорошо. Ось, е, да, впав, впав, дуже впав рейтинг. Рейтинг довіри до Зеленського дуже впав. Тут роздвоєність е, українців і е, падіння рейтингу. Хоча намагається, намагається, бачите, як, як напружився. Ось ці карти показують. Все ж таки емоції ще є, щоб піднятися, але тут вже нема. Вже все, все, все вже. Його поїзд вже тютю, на Воркутю. Ось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!